Знову ж таки, якщо брати до уваги вже цю технічну перемогу Загвіздянського Авангарда, то в Авангарда 18 очок, но після 18 поєдинків, а в команди із Підгір'я 17 очок після 17 зіграних поєдинків. Знову ж таки, не беремо до уваги сьогоднішній матч. А Флоренс у нас в підсумку таки посяде останню сходинку з активом у 15 набраних балів. Тут же іншого бути не може. Ну, скажімо, окрім іншого і те, що команда Франка навіть у випадку перемоги на сьому сходинку не підніметься, тому що у команди Best Обмін Кеп станом на зараз уже 23 бали. Тут навіть іще до 18-го туру було зрозуміло, що підгірські хлопці на місце вище, ніж 8 з 10 команд, не зможуть в нас претендувати. Тут м'яч у ворота не влітає після чергового шансу В'ячеслава Мусатюка. Триває атака Курилюк, Дмитро Курилюк з м'ячем. Триває атака Франка, команди Франка. Саме так правильно називати цю команду. Ми про це вже згадували під час наших минулих трансляцій. Не Франка, а команда Франка від імені українського відомого громадського політичного діяча, письменника Івана Яковича Франка. 4 секунди до завершення матчу. Ну і останню хвилину в атаках проводять у нас підопічні Дмитра Курлюка, який є і гравцем, і граючим тренером команди. Завершується стартова 12-хвилинка. 3-2 поки що на користь СТЕП-СОЛАРа в завершальному матчі для обох команд в рамках Суперліги Івано-Франківського району з футзалу сезону 24-25. У нас коротка пауза, і ми повертаємось з вами на другий тайм. Повертаються команди в нас на паркет, друзі, як ми і обіцяли, як ми вже звикли, так, до змагань на рівні Івано-Франківського району, до змагань з футзалу. Перерва тут і насправді не те, щоб коротка, дуже-дуже коротка. Повернулись у нас СТЕП-СОЛАР та команда Франка на паркет для того, щоб провести завершальні 12 хвилин у футзальному сезоні, сезоні 2024-2025 на паркеті в рамках саме Суперліги. Ну там в СТЕП-СОЛАРа ще своя історія. Команда ще буде змагатись в рамках Кубка Івано-Франківського району. Ну а команда Франка уже свої виступи саме в розіграші Кубка припинила. Про це також згадаємо вже в другому таймі. Ну, а поки що давайте згадаємо, як у нас події відбувались в таймі першому. Дуже швидко було у нас рахунок відкрито. Відзначився Кофечук уже на стартовій хвилині. Після того на 9-й хвилині Баранович. Іван Баранович подвоїв перевагу своєї команди. Зараз прикра помилка від голкіпера команди Франка, від Володимира Курилюка. Ну і Ярослав Галян робить рахунок у нас уже 4-2 на старті другої 12 хвилинки. Ну, без особливих проблем. Тут було йому вже просто переправити м'яч у порожні ворота. Ну а Володимир Курилюк так на емоціях, здається, швидше намагався вразити ворота суперників. Це йому не вдалося. Перепічка з м'ячем. Отримав він передачу від Телепчука. Знову Ярослав Галян. Ну і там в оточенні одразу кількох гравців команди суперника. Павло Луцький тут видряпав м'яч до своїх ніг. Знову Перепічка. Ну, чи дочекаємось ми таки удару із далекої дистанції. Знову Перепічка. Один в один намагається обіграти В'ячеслава Мусатюка, який, до речі, відзначався у нас в першому таймі, якраз в складі команди Франка. Ну, 2-0 був рахунок, і щоб продовжувати тему перебігу подій в першому таймі. Мискогліт на 10-й хвилині зробив рахунок 2-1, а Мусатюк на тій же таки 10-й рахунок зрівняв. Потім іще один м'яч побував у воротах Володимира Курилюка. Ну і гол Ярослава Галяна в другому таймі ми з вами вже побачили. Перепічка буде виконувати зараз у нас корнер. Тут уже і Костянтин Пелих, здається, вдруге тільки в сьогоднішньому матчі вирішив доєднатись у нас до атакувальних дій своєї команди. Ну, але бачимо, що зайвим було це його підключення, оскільки не надто вдало була передача від Перепічки з кутового сектору. Ну і Володимир Курилюк зараз буде вводити в нас м'яч в гру. Бачимо, потрохи вже з'являються і гравці Юриста, і гравці УКД Благовента у нас в великій спортивній залі муніципального фізкультурно-оздоровчого центру. Ну і готові вони вже і свій матч розпочати, ну, але станеться це не швидше, аніж через 10 хвилин, допоки у нас іще СТЕП-СОЛАР і команда Франка будуть з'ясовувати свої стосунки на паркеті. Сьогодні завершується великий змагальний сезон саме в рамках Суперліги. Всі матчі, які ми вже сьогодні бачили, і ті, які будемо бачити за участю команд Суперліги, будуть останніми для них саме в цих змаганнях. Окремі з них продовжать боротьбу за кубок, знову ж таки, про це ми казали. Ну, а так, в принципі, для більшості з них сезон завершиться.
Ну і вже, я думаю, поступово-поступово будуть вони так потрохи перелаштовуватись на інше покриття, вже безпосередньо із занять футзалом перейдуть до занять футболом. Натомість, якщо знову ж таки вже можемо, я думаю, про це поговорити, тривають ще змагання з футзалу на обласному рівні. Там іще все найцікавіше попереду, саме що стосується розіграшу Кубка області. Так само команди вийшли вже на півфінальну пряму. Ну, а чемпіонат області завершиться вже найближчим вікендом. Ну і там одна перенесена гра, ще, яка відбудеться 5 березня. Теж поєдинок, який абсолютно нічого з турнірної точки зору не вирішує. Швидше так, репутаційний іміджевий поєдинок між Рибаком Галією з Ямниці та Коломийською фурнітурою. Галян намагався пробити в ближній кут, ну але тут навіть незважаючи на те, що Володимир Королюк за амплуа в нас не є чистим голкіпером, але я думаю, він без особливих проблем справився би із цим пострілом свого опонента. Галян з м'ячем, з легкістю суперника прибирає, віддає на Луцького, Луцький ще далі на Галяна. Ну і тут просто знущаючись, уже п'ятий м'яч влітає таки від Степ-Солара у ворота Володимира Курилюка. Ну і знову Галян у нас уже двічі поспіль відзначається. 5-2 за 8 хвилин і 15 секунд до завершення матчу. Говорили ми про те, що у нас сезон завершиться для команд Суперліги, саме в рамках Суперліги. І завершиться він поєдинком чемпіона, поєдинок між юристом та діючим чемпіоном УКД Благовента. Ну і після того, орієнтовно о 14:00, тут таки відбудеться церемонія нагородження чемпіонів, призерів, ну і лауреатів футзального сезону 2024-2025. Ну, загалом великий такий спортивний день сьогодні у великій спортивній залі муніципального фізкультурно-оздоровчого центру о 15:30. Одразу ж тут заплановано проведення матчу чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд Суперліги. Франківськ Прикарпаття зустрінеться із Київбаскетом. Дмитро Королюк тим часом з м'ячем. Його закидання, і подивіться, закидання точне на Івана Королюка. А Іван Королюк уже тут з власної ініціативи швидше втратив нас рівновагу. Ну, з власної чи не з власної, то вже справа така. Тут порушення правил не було. Забава на Кофечука віддав. Кофечук йому повертав, але не надто точно. Мусатюк, його втрата м'яча. Ну, дуже-дуже кількісно мало гравців команди Франка в заявці на сьогоднішній поєдинок. Ну і ми вже згадували, що команда майже весь сезон саме в такому обмеженому складі проводила. Втома, звичайно ж, вже назбиралась, так, і ну, неможливо видавати якісний сезон, маючи в своєму розпорядженні там 8 гравців, там півтора умовні четвірки, так. Це насправді дуже і дуже важко. Баранович сам вирішив пробити, влучив у суперника. Ну, але триває атака СТЕП-СОЛАРа. Остапчук. Остапчук на Андрія Забаву віддавав. Ну, давайте поговоримо тепер уже і про кубкову історію, тим більше, що СТЕП-СОЛАР продовжує свою боротьбу за Кубок Івано-Франківського району із футзалу. СТЕП-СОЛАР, який ось в крайньому поєдинку чвертьфінальної стадії здолав Рачу, команду, яка завтра позмагається за золото серед команд першої ліги. 2-1 СТЕП-СОЛАР переміг в тому поєдинку, поєдинок, який 15 лютого відбувся. Ну, а що стосується Франки і кубкової історії цієї команди, то Франка призупинила свою боротьбу в 1/8 фіналу, поступившись у КД Благовенті із рахунком 4-11. А ось таким чином Остапчук відзначається у нас забитим м'ячем, і рахунок стає уже 6-2. Після того, як Галян забивав, тепер забивають і його інші партнери по команді. Ну і 5 хвилин 40 секунд до завершення матчу. Ну, Королюк продовжує відчувати себе форвардом. Ну, насправді так воно і є. Сьогодні вимушено він виконує функціонал воротаря. Так ось, 4-1 Франка 4-11, перепрошую, команда Франка поступилась у КД Благовенті в 1/8 фіналу. Ну, а, власне, в ту саму 1/8 фіналу команда потрапила уже волею жеребу. Команда не змагалась у нас в матчах попереднього етапу розіграшу Кубка. На тижні в офісі обласної асоціації футболу відбудеться жеребкування півфінальної стадії розіграшу Кубка Івано-Франківського району. Окрім СТЕП-СОЛАРа, також юрист залишається у нас в боротьбі за кубок Best Обмін Кеп, ну і УКД Благовента. Ось така четвірка, такий квартет команд у нас іще позмагається. Для них футзальний сезон буде тривати з-поміж шести інших учасників команд Суперліги. Королюк. Дмитро Королюк з м'ячем. Дмитро Королюк, який і тренер, і гравець, і взагалі душа, так, команди Франка, гравець, від якого направду багато залежить. Дуже такий пластичний гравець з класним поводженням з м'ячем. Ну і ті нечисленні успіхи, нечисленні тріумфи команди Франка, це, звичайно ж, в основному заслуга саме Дмитра Королюка. Зараз черговий удар саме від нього, але поруч із воротами СТЕП-СОЛАРа м'яч летить. В цьому епізоді не вистачило йому влучності. Телепчук.
Телепчук віддав на Ліпатова. Перепічка вже з м'ячем. Ну і так потрохи-потрохи, але з легкістю. Давайте будемо називати речі своїми іменами. СТЕП-СОЛАР у нас повертається із оборони в атаку. Знову Перепічка. Класну передачу отримав від того ж таки Ліпатова. Ліпатову класний пас уже в свою чергу віддавав і Степан Пуш, але трохи вже пробіг це місце, куди адресувалася йому передача. 55-й номер СТЕП-СОЛАРа. Ну і відповідно вразити ворота суперників не зміг. Зараз абсолютно невдалий розіграш цього ось ауту. Мусатюк віддавав сюди на паралельний фланг на партнера по команді. Ну тут Телепчук на досвіді зіграв, дозволив м'ячу вийти за межі паркету. Ну і 3,5 хвилини до завершення цього матчу. Команди в першому колі, як ви розумієте, зустрічались між собою. Це було в 9-му турі, поєдинок, який відбувся 4 січня. Ну і тоді СТЕП-СОЛАР здобув перемогу із рахунком 2-1 в непростому для себе матчі, при тому всьому, що перша половина зустрічі завершилась у нас у нічю 1-1. Зараз чи зможе Мусатюк оформити дубль? Міг би, якби більш вдало зорієнтувався в цьому епізоді. Якщо говорити про авторів забитих м'ячів, то Остапчук та Телепчук забивали в складі СТЕП-СОЛАРа в тому матчі. Ну і Бойко, Іван Бойко відзначився в складі команди Франка. Ну, щоправда, тоді команда Франка грала із голкіпером, був Замятін в складі, сьогодні його немає. Але так само тоді гравців було не надто вже багато. Знову ж таки, якщо ми про кількість говоримо. Телепчук. Ліпатов знову на Телепчука віддав. Перепічка, ну, здається, вже навіть особливого бажання там збільшувати свою перевагу немає гравців СТЕП-СОЛАРа. За 2,5 хвилини до завершення матчу просто ось так активно вони вбивають ігровий час. Насправді, сьогодні дуже така, можемо сказати, вже навіть розслаблена атмосфера серед футзального співтовариства Івано-Франківського району. Бачимо ми зараз на трибунах і Ігоря Сороку, представника команди Ревера, бронзового призера Ревера, яка перед цим зіграла в результативну нічию з Best Обмін Кеп із рахунком 2-2. Посміхається він. Ну і дійсно сьогодні отримують гравці Ревери, весь тренерський, адміністративний штаб свої заслужені бронзові нагороди. Ну, така розслаблена атмосфера, вона присутня виключно на матчах команд за участю Суперліги. А ось справжні пристрасті вирували там на двох поєдинках півфінальних, коли ми говоримо про першу лігу і про другий етап змагань. 3-2 з однаковим рахунком завершились матчі. Радча перемогла Команду «Рух» із Івано-Франківська, ну а Угринів у такому ось дербі Угринівської територіальної громади здолав Клузівські Карпати з таким самим рахунком. Ну і що в одному, що в іншому матчі. Сценарій був трохи різний, щоправда, але і там, і там було надзвичайно цікаво. Удар зараз від В'ячеслава Мусатюка. Ну, але це навіть таким напівнебезпечним епізодом, звичайно ж, не назвеш. Ліпатов на Перепічку. Перепічка намагався повернути до Ліпатова. Не надто вдале переведення, ну але там в підсумку так чи інакше Ліпатов ледь до м'яча не дістався. Чи було тут порушення правил? Не було. Чистий підкат від Пуша. Ну і Ліпатов таки забиває свій м'яч. І рахунок стає у нас уже 7-2. Тут важливо не загубити авторів всіх забитих м'ячів в складі СТЕП-СОЛАРа. Ну, навряд чи хтось з тих гравців, які сьогодні у нас забивали, зможуть, в принципі, дістати найкращого бомбардира чемпіонату серед команд Суперліги. Мова йде про Назарія Самочка, який там забивав ой-ой-ой як багато. Ну, але і це ще не все, здається. Перепічка намагався ось таку передачу віддати на Телепчука. Такою футзальною рабоною Ліпатов таки свій дубль оформлює. 8-2. Не знаю, чи... Ну, не буде це таки, напевне, на 100% найрезультативнішим матчем сезону. Тому що там були рахунки і поцікавіші, зокрема той же поєдинок кубковий між УКД Благовента та командою Франка, який завершиться з рахунком 11-4. Там одразу 15 забитих м'ячів побачили вболівальники. Тут Ліпатов на куражі вже і на хитрик пішов. Не дозволив йому цей хитрик зробити його сьогоднішній опонент, один із опонентів. Ярослав Мискогліт на паркеті опинився, але не було там порушень правил. Ну, по такій грі там і про порушення правил, напевне, говорити не треба. Ну, в принципі, ми це і бачимо. Всього-то навсього один фол на дві команди ми з вами побачили у другій половині матчу. Ну і в першому таймі так само там команди особливо у нас не фолили. Телепчук з м'ячем залишається. Ну, там Мусатюк як може, так його і пресинує. В цей момент, друзі, лунає сирена. Завершився футзальний сезон саме в рамках Суперліги і для СТЕП-СОЛАРа, і для команди Франка. Ну і останній матч в рамках саме елітного футзального дивізіону Івано-Франківського району команди завершують із рахунком 8-2 на користь СТЕП-СОЛАРа, на користь діючого срібного призера, вже діючого срібного призера чемпіонату Івано-Франківського району з футзалу. Вітаємо команду СТЕП-СОЛАР з перемогою. Дякуємо команді Франка за ті емоції перемоги, які ми вже з вами бачили в поточному сезоні. Зокрема, вже згадана перемога над УКД Благовента. Завершено цей поєдинок 8-2 на користь СТЕП-СОЛАРа. Олег Волосянко для вас цю гру коментував. На все добре, до побачення, почуємось.